Чекали ми тепла, чекали, чекали, і що, сховалось наше сонечко? А ні, проглядається. Ходіть, подивимося на ці осінні барви, на ці шикарні осінні кольори і рослини, які вже частково заходять в осінь, скидають листя, фарбують листя, хтось ще квітне, хтось вже відквітнув. Що з ними робити? А що з ними робити? Любити, садити, любити, піклуватися, тому що це все-таки є ваші вихованці, хоча це рослина, але вона жива. Тож, на осінь ми вже гарно попідживляли, тому що ми це робили з середини серпня до початку жовтня, гарно попідживляли пролонгованими добривами. Далі в нас що? Скидають листя, когось треба підформувати, когось треба підстригти. Чи варто це робити зараз? Ну, дивіться, в принципі, можна. Чому ж ні? Хочеться стригти, ну, особисто в мене як? Я хочу вже і зараз іти і стригти. Я беру секатор, беру ножиці і йду стрижу. Ну, не буде квітнути, зато буде гарно нарощена. Ну, це особисто моя думка. Тому бажано рослини, які квітнуть весною, восени не стригти. То вони весною відцвіли, ви їх гарно заформували, застригли і забули. А ті, що будуть пізніше квітнути, десь там кінець весни, літо, початок літа, ну, пізніше, їх можна попідстригати.